Доброго дня! Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Ви на каналі Село-ти моя доля. Сьогодні світло відключили у нас вже, ну, кожен день відключають світло і в нас, і, напевно, і у вас. І день такий хмурний, сонця нема, сумний день, і новини, як то кажуть, не радісні, із радіоприймача линуть. Але мусимо миритися з усім, що є, і мусимо займатися якимись своїми справами, якими вважаємо, що потрібно займатися. І ось я сьогодні вирішила зайнятися трохи своїми вазонами. Ну, правду сказати, я займаюся ними щодня, бо їх в мене багато, то нема такого дня, щоб я до них не заглядала. Ну і крім вазонів, звичайно, якісь другі обов'язки по господарству є. Але ж вазони – це, так би мовити, заняття для душі, моя віддушина. А іноді ця віддушина страждає від того, що я мало приділяю їй уваги. І от сьогодні деякі вазони я вирішила зробити їм профілактичне обтирання, а обтираю я профілактично, я вже колись говорила, можливо, для когось це і смішно, але це такий мій метод. А як собі хто хоче, то так і такі експерименти над своїми вазонами і проводить, так за ними і доглядаю. Отож я такі товстолисті вазони, а деякі пробувала і з тонким листям, типу аглаонем, періодично протираю самогонкою. І ось сьогодні, протираючи в черговий раз, протираю це не часто, я таке протирання роблю, можливо, десь один раз в місяць. І, звичайно, не всім вазонам в один день, а почергово. І ось сьогодні, протираючи свій фікус Алтісіма, я побачила, що звернула увагу, що його щепкам, які він, розгалуженням, вірніше, <coughs> які він пустив із своєї верхівки, буде затісно, коли вони розвинуться, бо було їх аж цілих 5. І я вирішила дві цих щепки, так званих, обрізати і спробувати їх укоренити. Що й зробила. Ну, знаємо, що при тому, як обрізати гілки чи листки у фікуса, виділяється молочний сік. Щоб багато його не виділилось, я ранки обробила перекисю водню, тому що вважаю, Що вазони являються живими істотами і багато із медичних препаратів, які використовуємо ми, люди, для свого здоров'я і для профілактики, також підходять і для кімнатних рослин. Обрізані черенки, звичайно, викидати шкода, і я вирішила їх спробувати укоренити. Для укорінення знайшла ось таку невеличку посудину і набрала моху сфагнуму туди, дещо зволожила мох. При зволоженні в воду додала кілька крапель соку з алої для того, щоб стимулювати утворення коренів, бо на даний час не маю ні корневіну і ніяких інших засобів, які б могли простимулювати утворення коренів. І ось так посадила дані черенки, верхні листочки обрізала частково, щоб зменшити кількість випаровування. І тепер поставлю їх у таку невеличку тепличку, яку виготовила із пластикової 5-літрової пляшки. На дно теплички також помістила трошки моху сфагнуму і перліту, трошки зволоживши, для того, щоб збільшити випаровування, щоб була більша вологість, для того, щоб краще утворювались корені моїх так званих щепок. І ось мої черенки поміщено в цю імпровізовану тепличку. І сподіваюся, що відбудеться укорінення. Одного разу спробувала укорінювати фікус інший, фікус робуста, і в мене чомусь не вийшло укорінення. Цього разу думаю, що укорінення відбудеться і мій експеримент буде успішним. Також відділила ось такий невеличкий антуріум, який виріс біля свого материнського куща антуріума Дакота. Коренева система зовсім невеличка в цього антуріума. Я також вирішила посадити його в невеличкий стаканчик для того, щоб утворилася більша коренева система, щоб розвинулася, і потім пересадити в більшу посудину. Антуріум я також посадила в універсальний ґрунт із добавкою перліту.
Дещо зволожила і посадила цю ще зовсім невеличку тендітну рослинку. І тепер відправлю також оцю невеличку тепличку, і будуть вони сусідами до якоїсь пори до часу, поки один не укоріниться, а інший не покаже, що в нього вже краща коренева система розвинута, і можна пересаджувати в дещо більший горщик. Для того, щоб накрити, зробила прорізки. Трохи вона така не зовсім рівна, ця бутилка, але я думаю, що це не буде впливати на розвиток моїх рослинок. Зараз обома руками спробую їх накрити і покажу. І так, у моєму так званому череночнику, в так званій тепличці, вже дві рослини. Дві щепки із фікуса для укорінення і антуріум для кращого розвитку кореневої системи, бо в нього дуже невеличка коренева система для дорощування так званого. За допомогою розрізок накрила цей циліндр обрізаний. І так будуть вони стояти в мене. Зверху закручу пробку і при необхідності буду збризкувати їх водою і відкривати пробку для провітрювання. Ось така невеличка імпровізована тепличка. Таку тепличку, коли набрати землі, можна посадити і цибулю для зимового вирощування. В минулому році я так садила і була задоволена результатом. А цього року спробую ось так, замість того, щоб надягати на дані рослинки пакети целофанові, ось такий невеличкий череночник. Думала ще туди помістити аглаонему, яку також відділила від материнської рослини, але ж подивилася, що вона мені не вміщається. Тут ще може вміститись хіба ще один якийсь невеличкий стаканчик, а цей стакан більший, бо в аглаонемі була непогано розвинута коренева система цього черенка.
І цей стаканчик більше мені не вміщається. Так що сподіваюся, що аглаонема і без теплички буде розвиватися задовільно, бо, як я вже сказала, має непогану кореневу систему. Ось такі в мене сьогодні заняття для душі. Бо неможливо цілий день слухати радіо, ну, так як ні телевізор, ні комп'ютер не працюють, бо немає освітлення. А ці новини, які линуть із радіоприймача, ну, розумію, що в нас ми живемо ще не в найгіршому регіоні, що людям, ну, навіть мови нема, що набагато гірше. Я можу тільки поспівчувати тим, хто живе в зоні бойових дій чи в прилеглих регіонах чи районах. Але ми не можемо нічого змінити. Звичайно, по можливості і молимося, і намагаємося допомагати при зборі якихось ресурсів для військових, але все ж таки ситуацію, яка склалася, ми змінити не можемо. Так що мусимо якось виходити із того, що маємо, і займатися своїми справами для того, щоб зовсім не впасти в депресію і, не дай Бог, не захворіти. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Ще чула сьогодні по радіо, що десь має бути День енергетика, не знаю коли, якого там дня. То я захоплююсь також разом із усіма іншими, захоплююсь нашими енергетиками і висловлюю їм велику подяку за те, що вони в таких умовах надзвичайно важких все ж таки намагаються нам хоч би по годину, але давати те необхідне для нас всіх освітлення. І, звичайно ж, найбільша подяка нашим військовим, які, ризикуючи власним життям, і вже ми бачимо, скільки їхніх життів вже заплачено за те, щоб ми були вільними і незалежними, далі обстоюють нашу свободу.
і змагаються із безпощадним ворогом на самих передніх рубежах. І сподіваюся, що все ж таки перемога недалеко. Як би нам важко не було, то ми дочекаємось перемоги, і наші хлопці, які нас захищають, повернуться, і буде в нас все гаразд. І тоді ми ще з більшою радістю будемо займатися нашими улюбленими справами. А на цьому дякую всім, хто дивився, за увагу. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба, гарних новин. І кажу до нових зустрічей. Будьте з нами. Всього вам найкращого.